Кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі Ходімо, бабо, в ліс по грибки. От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: Дивись, діду, яка гарна качечка! А дід каже: візьмемо її додому. Нехай вона у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються. Аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? кажуть. Бачили якусь дівчину від криниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже: Знаєш що, діду? Зробимо так: скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а діди баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою? Ввійшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема, вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже, я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кожилочкою веретенце, я піду від вас. Діди баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочкою веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят та буночок? побачили її та співають. Онде наша діва, онде наша іва. На метеному дворці, на тесаному стовпці, кожілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули попір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Он де наша діва, он де наша Іва, На наметеному дворці, на тесаному стовпці, кожілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо попір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок? Побачила дівчину і зараз. Он де наша діва, онде наша іва, На метеному дворці, на тесаному стовпці, кожілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо попір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу я з вами. Як була я в ложку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй попір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко. Зробилася качечкою і полетіла стабуночком. А дід і баба знову зосталися самі собі.